Вітаю! Буду вдячна за підписку на мій профіль, і сьогодні поговоримо про психолого-педагогічний супровід. Це комплексна система надання послуг, так, там навчальних, соціалізації, адаптації, ну, комплексному мається на увазі, і що забезпечує адаптацію дітей, це більш якісна адаптація дітей до навчального середовища, до освіти, їх входження в систему освіти як дошкільну, так і шкільну систему освіти, і тому якби це забезпечує більш якісний їхній соціалізацію в просторі, соціалізацію і адаптацію до навчального матеріалу, який пропонує система освіти, рекомендований Міністерством освіти і науки України, і їх якби адаптацію в колективі і в основну чергу до навчального матеріалу, щоб він краще засвоювався дітьми і був якби сприятливим, так, більш адаптованим. І таким чином це побудова навчально-виховного процесу, щоб забезпечити освіту і подальше навчання дітей з особливими освітніми потребами, щоб вони могли себе реалізувати в майбутньому в певній системі галузі освіти за спрямуванням там, яким там технічним чи творчим, чи тому подібне. Тому ж дякую за увагу, буду вдячна за підписку.